Шановні колеги, пропонуємо до вашої уваги проект підручника «Всесвітня історія» для 9 класу загальноосвітніх навчальних закладів, авторами якого є кандидат історичних наук Олександр Володимирович Гісем та Олександр Олександрович Мартинюк. Підручник продовжує лінійку підручників зі всесвітньої історії, створених у видавництві «РАНОК». Він розрахований на учнів із різними здібностями та покликаний забезпечити їх успішне навчання. Методичний апарат підручника орієнтований на творче опрацювання навчальних тем. Автори розробили підручник для шкіл із поглибленим вивченням історії. Його зміст повністю узгоджений з навчальною програмою та відповідно до її вимог дає змогу вчителеві зосередитися на реалізації особистісно орієнтованого, діяльнісного та компетентнісного підходів. Принципи особистісно орієнтованого навчання в підручнику реалізуються завдяки систематизації, поглибленню та розширенню змісту навчального матеріалу, який має профільну та професійну спрямованість, індивідуалізації навчально-виховного процесу та підвищенню його продуктивності. Це завдання для малих груп учнів, індивідуальні навчальні проекти, дослідницькі завдання. І забезпеченню умов для здійснення учнями професійно спрямованих пошуків у ході ділових ігор та виконання колективних навчальних проєктів. Поглиблене навчання історії за діяльнісним підходом передбачає максимальне залучення учнів до дослідницької діяльності. У підручнику наведено розробки всіх практичних занять, передбачених навчальною програмою, а також проєктів. Компетентнісний підхід передбачає необхідність урахування різних складових історичної компетентності – хронологічної, просторової, логічної, інформаційної, аксіологічної. Підручник побудований у такий спосіб, щоб надати учням можливість реалізації кожної з них. Тепер ознайомимося зі структурою підручників зі всесвітньої історії. Отже, на початку підручника наведено передмову, у якій даються рекомендації щодо роботи з ним. Підручник містить весь теоретичний матеріал, передбачений навчальною програмою, у тому числі розробки необхідних практичних занять, завдання до уроків узагальнення знань і підготовки до тематичного оцінювання.
Наприкінці підручника є додатки, плани схеми для організації самостійної роботи учнів, словник термінів і понять, загальна хронологічна таблиця основних подій світової історії нового часу. Також підручник містить електронний додаток. Зміст підручника повністю відповідає державному стандарту базової повної загальної середньої освіти та навчальній програмі Міністерства освіти і науки України 2016 року. Як і підручник для поглибленого вивчення, він орієнтує школярів не тільки на засвоєння системи історичних знань, але й на опанування навчальних компетенцій – хронологічної, просторової, інформаційної, логічної, аксіологічної. Матеріал підручника, відповідно до навчальної програми, об'єднано у 5 розділів, кожний з яких містить від 5 до 10 параграфів. Загальна кількість параграфів у підручнику – 28. Один параграф висвітлює певний аспект навчальної теми та має логічний початок і завершення. Окремо подаються розробки практичних занять. Кожен параграф розпочинає рубрика на мотивацію навчальної діяльності. Опрацювавши цей параграф, ви зможете. Тут наводиться перелік навчальних завдань, які спонукають учнів до опанування нових знань. Далі йдуть запитання під рубрикою на актуалізацію знань «Пригадайте», що дозволить учням повторити вже відомий їм матеріал, який має безпосередній зв'язок із новим. Усі параграфи підручників, як для поглибленого вивчення, так і для рівня стандарту, розподілено на кілька логічно завершених частин, що мають заголовки. Це полегшить сприйняття інформації та процес підготовки учня до уроку. Зміст основного тексту підручників спрямований на реалізацію окреслених у державному стандарті та навчальній програмі мети й завдань. Для тексту підручників характерні науковість, тобто вони відповідають сучасним досягненням історичної науки, доступність, вони є зрозумілими для учнів, і лаконічність, не переобтяжені зайвими деталями. Мова підручників чітка і логічна та відповідає нормам сучасної української літературної мови.
Додаткові тексти містять уривки з історичних документів, науково-популярних і художніх творів, інформацію про видатних історичних діячів, цікаві факти про зображувані події тощо. У підручниках вони подані під рубриками «Документи розповідають», «Цікаві факти», «Постать в історії». Робота з історичними джерелами є невід'ємною частиною вивчення історії. Вони відтворюють цілісний образ епохи, дають можливість відчути причетність до минулих подій, формують інформаційну компетентність, тобто вміння пояснювати факти та явища XIX – початку ХХ століття на основі інформації з різних джерел, здійснювати їх аналіз і порівняння. Додаткові тексти сприяють кращому розумінню учнями соціально-економічних, політичних, культурно-історичних явищ і процесів модерної доби, спонукають учнів до творчого пошуку. У підручниках наведено численні культурологічні об'єкти, репродукції картин відомих художників, зображення архітектурних пам'яток тощо. Вони виховують почуття прекрасного, покликані пробудити інтерес учнів до світових надбань. Кожен параграф завершують висновки, найголовніші тези навчального матеріалу, який розглядався. Це допоможе учням підсумувати і систематизувати нову, щойно отриману інформацію. Перевірити і закріпити свої знання учні зможуть за допомогою різнорівневих запитань і завдань, наведених після кожного параграфа. Вони диференційовані за рівнями складності та видами діяльності. Кожній групі завдань відповідає власна піктограма. Перша група завдань – перевірте, як ви запам'ятали. Такі завдання дозволять учням здійснити самоперевірку та переконатися, чи добре вони засвоїли матеріал параграфа. Друга група – подумайте і дайте відповідь. Ці запитання спрямовані на осмислення прочитаного та часто мають проблемний характер. Третя група передбачає виконання практичних і розвивальних завдань, що формуватиме навчальні вміння учнів, працювати з історичною картою, складати плани, таблиці тощо.
Четверта група – це творчі завдання або завдання для допитливих учнів. Щоб їх виконати, учням доведеться звернутися до додаткової літератури або ресурсів мережі інтернет. Ці завдання можуть мати факультативний характер, тобто виконуватися учнями за їх власним бажанням чи за вказівкою вчителя окремим учням. Як уже зазначалося, обидва підручники містять розробки всіх практичних занять, передбачених навчальною програмою. Як правило, такі уроки потребують попередньої підготовки до них учнів. Повторити певний матеріал, скласти повідомлення, есе або презентацію тощо. Розробки до практичних занять містять завдання для підготовки до них, алгоритм роботи та необхідний теоретичний матеріал. Автори пропонують проводити практичні заняття у формі групової роботи. Матеріал розділів завершують завдання на узагальнення знань учнів. Учні мають охарактеризувати певні події та явища, про які йшлося в розділі, дати їм оцінку, визначити внесок у ці події певних історичних діячів, пояснити значення основних понять і термінів, скласти порівняльну таблицю тощо. Тестові завдання для підготовки до тематичного оцінювання мають різнорівневий характер. Завдання з вибором однієї правильної відповіді з-поміж чотирьох варіантів, завдання на встановлення правильної хронологічної послідовності, на встановлення відповідностей, завдання множинного вибору, тобто обрати три правильні відповіді з семи запропонованих. Тексти підручників супроводжуються ілюстраціями, які унаочнюють навчальний матеріал. До багатьох із них автори підібрали цікаві запитання і завдання, що дозволяє розглядати ілюстративний матеріал підручника як дидактичний засіб навчання, розвитку та виховання учнів. Матеріал параграфів часто узагальнюється за допомогою схем і таблиць. Це дозволяє встановити причинно-наслідкові зв'язки між складовими певних історичних явищ, пояснити їх особливості, розвиток у часі тощо. Важливим джерелом історичної інформації виступають карти. Вони сприяють формуванню просторової компетенції, тобто вміння учнів орієнтуватися в історичному просторі нового часу.
У додатках до підручників містяться плани схеми для організації самостійної роботи учнів. Це докладні покрокові рекомендації, як працювати з параграфом підручника, історичним документом, як скласти план, історичний портрет, повідомлення, есе, поради щодо роботи учнів у парах і малих групах та багато іншого. Дуже корисною складовою підручника, що безумовно полегшить роботу з ним, є історичний словник. Він містить усі основні терміни і поняття, необхідні учням для засвоєння і запам'ятовування. У межах основного тексту підручників основні терміни та поняття виділені спеціальним шрифтом. Їх визначення для кращого сприйняття подаються окремими врізками. Хронологічна таблиця містить дати основних подій нового часу, про які йшлося в підручнику. Вона допоможе сформувати цілісне сприйняття зображуваної епохи, дозволить визначити тривалість історичних подій, явищ, їх послідовність і взаємозв'язок, а також сприятиме кращому запам'ятовуванню учнями необхідних дат. Обидва підручники мають електронний додаток – освітній ресурс інтерактив ранок.com.ua. Він містить додатковий теоретичний матеріал до параграфів і онлайн-тестування для підготовки до контрольних і самостійних робіт. Посилання на цей сайт розміщено на сторінках підручника відповідною позначкою. Підручник є основою навчально-методичного комплекта «Всесвітня історія», створеного у видавництві «РАНОК», до якого входять зошит для контролю навчальних досягнень учнів і розробки уроків для вчителя. Автори намагалися зробити дійсно зручний і зрозумілий підручник, який полегшить процес навчання для всіх його учасників, як для вчителів, так і для учнів. Сподіваємося, що він вам сподобається. Бажаємо вам успіхів, творчої наснаги та плідної роботи. Дякуємо за увагу!